Леви, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень підготував для вас чимало цікавих подій, і основний фокус вашої уваги буде спрямований на пошуки джерел радості, на ваших дітей, на святкування, на творчість і на відвідування всіляких цікавих подій. Також частина вашої уваги буде спрямована на тему фінансів. 1 грудня на небі зійде молодик в знакові Стрільця, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. Молодий місяць – це завжди щось новеньке, старт, початок чогось нового, нові віяння, ідеї та думки. Тож в вашій ситуації ці нові починання і думки стосуватимуться теми вашої творчості. Можливо, це буде нове ваше хобі, чи новий творчий проект, або новий проект, де потрібно буде, щоб ви туди привносили якусь новизну. Також щось нове може стосуватися ваших дітей. Це можуть бути якісь новини від ваших дітей, або, можливо, якщо для вас є актуальною тема материнства, початку материнства або батьківства, то ви можете дізнатися новину, що ви скоро станете батьками. Також у вашому житті може з'явитися нове захоплення чимось або кимось. Також ви можете відвідати якісь нові події поблизу 1 грудня, які є для вас новими. Тобто це якийсь новий культурний захід або місце якесь гарне, де ви ще не були. Поблизу 4 грудня почне діяти кілька одразу аспектів, напружених аспектів, де будуть задіяні Сонце і Меркурій, які будуть вз'єднані. І вони будуть в напруженому аспекті квадраті до Сатурна і в напруженому аспекті опозиції до планети Юпітер. Ось ці одразу декілька напружених аспектів діятимуть кілька разів, а точніше 3 рази протягом всього грудня і не даватимуть вам спокою, шукатимуть вашого вирішення. І при цьому вони будуть включати ваш 5, 8 та 11 доми гороскопу. Через що може виникнути така ситуація, що вам з одного боку хочеться радості, легкості у вашому житті, відчуття свята і такої, знаєте, безтурботності. А з іншого боку, вам потрібно виконувати якісь справи, бути обов'язковим і також і при цьому враховувати свій бюджет, тобто не святкувати на широку ногу, не купувати занадто дорогі подарунки, можливо. Тож це може викликати певний дисбаланс у вашій душі, і ви можете кидатися з крайності в крайність.
Наприклад, одного дня ви вирішили, що життя одне, і йду, і святкую, і хай там далі все буде, як буде. А іншого дня ви про це пожалкували, тому що вам потрібно було на наступний ранок виконати якісь важливі справи по роботі. Тож для того, щоб не було таких сильних перекосів, вам потрібно знайти баланс і зрозуміти, що не потрібно кидатися в крайність перепрацювання, щоб вам після того хотілося просто про все забути. Плануйте, коли ви зможете відпочити, і притримуйтеся графіку не тільки роботи, а і графіку вашого відпочинку і ваших задоволень. 6 грудня Марс, це планета активності і руху вперед, почне рухатися назад. Тобто він стане ретроградним, і буде він таким досить тривалий період часу, аж до 24 лютого 2025 року. І протягом всього цього немалого періоду не рекомендується починати щось нове, запускати якісь проекти. Тобто в тих випадках, якщо для вас є важливими результати цих нових починань і проєктів. Тож Марс почне рухатися назад в вашому знакові, тобто в вашому першому домі гороскопу. І це може бути повернення вами до якихось справ, пов'язаних із вашою самореалізацією, чи пов'язаними із зміною вашого стилю, вашої зовнішності, чи з темою, пов'язаними із вашою внутрішньою і зовнішньою перебудовою. Якось ви можете переосмислювати свою роль і те, як ви себе транслюєте, і щось в цьому напрямку змінювати. 6 грудня відбудеться з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Стрільця, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. І в цей день будьте уважними до тих думок, які у вас будуть виникати, а також до слів, які ви будете чути, до ідей, які будуть до вас приходити, можливо, до нових знайомств. Ви можете отримати якісь підказки і наштовхнутися на нові потрібні вам ідеї. Також будьте дуже уважними до слів, які ви кажете, тому що вони будуть мати дуже велику силу саме в цей день. І також ви можете отримати якісь нові ідеї або новини відносно теми вашого материнства чи від ваших дітей. Також особливу увагу приділяйте цього дня тим запрошенням кудись, які ви, можливо, отримаєте в цей день, чи якимось вашим творчим ідеям і якимось незвичним вашим думкам. Леви, 7 грудня Венера перейде в знак Водолія, і це ваш сьомий дім гороскопу. І з цього часу це буде прекрасний період для того, щоб покращити ваші стосунки.
Ви зможете налагодити ваші відносини як з партнером по особистому життю, так і з партнерами іншими, наприклад, партнером по вашому бізнесу, по веденню якогось проекту. Також до вас можуть приходити якісь приємні для вас нові клієнти. А з 7 по 9 грудня, коли Венера перебуватиме в з'єднанні із планетою Плутон, це буде взагалі дуже хороший час для того, щоб покращити стосунки. І удача буде на вашому боці відносно теми партнерства. Тому, можливо, для когось із вас потрібен новий партнер по бізнесу, або ви б хотіли почати нові стосунки, то скористайтеся особливо ось цим періодом з 7 по 9 грудня. Але також поблизу 7 грудня будуть знову діяти ось ті напружені аспекти, про які ми говорили поблизу 4 грудня, коли Сонце і Меркурій будуть сваритися із Сатурном та Юпітером, при цьому задіючи ваш 5, 8 та 11 доми гороскопу. І це може бути якась сварка, конфлікт на ґрунті ваших фінансів, спільних із кимось, із вашим партнером по особистому життю чи кимось іншим. Також можуть бути витрати, здавалося б, приємні на свята або на ваших дітей, на подарунки, але при цьому вам буде від цього неприємно, тому що, можливо, ви не розраховували на ту чи іншу суму. Також це може бути якась неприємна ситуація, пов'язана із тим, як ви плануєте бюджет на ваше майбутнє. Тобто можуть змінюватися якісь обставини, і вам потрібно буде вносити якісь корективи в планування вашого бюджету чи розпорядження вашими коштами на ваше майбутнє. А з 11 по 14 грудня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Марсом. Венера уособлює енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Тому ці дві планети, ставши у протистояння, створюватимуть напругу між представниками жіночої та чоловічої стати. Тому це невдалий час для того, щоб намагатися з'ясувати стосунки чи влаштовувати якісь романтичні побачення, особливо в вашому випадку, тому що цей аспект торкатиметься вашого першого та сьомого домів гороскопу. Це так звана вісь я і він, тобто я і мій партнер. Це може бути будь-яка важлива для вас фігура в вашому житті. І тому можливі такі нібито перетягування канату у вас в будь-яких ваших стосунках, коли ви будете піднімати на поверхню якісь ваші конфлікти, щось з'ясовувати, а також з'ясовувати, хто з вас є більш правим та авторитетним. Краще все ж таки намагатися зберігати спокій, тому що ніякого результату ви не доб'єтеся протягом ось цих днів. 15 грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків.
Це ваш 11-й дім гороскопу. Повний місяць завжди приносить якусь кульмінацію, завершення чи прояснення чогось в нашому житті. Це може бути для вас завершення якогось проекту, соціального проекту або проекту, пов'язаного із сферою IT. Можливо, ви закінчите навчання або свою роботу над якимсь проектом в інтернеті. Чи це буде закінчення вашої співпраці з певним колективом, чи з певною соціальною групою, можливо, ви розірвете якісь ваші стосунки. А також це може бути і кульмінація якихось ваших соціальних реалізацій, тобто це може бути виступ або відвідання вами якогось гамірного заходу. До 16 грудня Меркурій буде ретроградним, тому на весь цей час, на половину цілу грудня, не плануйте покупку чогось важливого і дорогого, особливо покупку транспорту і техніки, засобів зв'язку. Також перенесіть на інші дати якісь важливі переговори, підписання важливих договорів, документів. І також слідкуйте за тим, щоб ви все необхідне взяли в свою якусь подорож, а краще відкладіть подорожі, особливо якщо вони важливі. Тому що під час подорожей можуть відбуватися якісь форс-мажорні обставини. А 16 грудня Меркурій, щойно вийшовши зі своєї ретрофази, стане у аспект удачі до планети Марс, тим самим даруючи можливий успіх в різні сфери життя, для кожного свою, у вашому випадку в сфери першого та п'ятого домів гороскопу. І це можуть бути якісь приємні новини від ваших дітей, або приємний час разом, якась приємна розмова між вами, щось ви, можливо, заплануєте, або будете робити разом щось активне. Також це може бути заняття вами якоюсь справою, яка дарує вам задоволення, яскраві емоції. Це може бути і відвідування якогось святкового заходу чи світського заходу. А 19 грудня відбудеться напружений аспект квадрат між Сонцем та Нептуном. Тому цього дня намагайтеся не приймати якісь важливі рішення, особливо якщо це рішення квапливі і непродумані, і необдумані заздалегідь, тому що ми будемо схильними бути досить таки розфокусованими, затуманеними і спиратися на власні лише відчуття і почуття, і не керуватися розумом і здоровим глуздом. Також у вас можуть виникати якісь певні конфлікти стосовно теми подарунків і спільного бюджету та витрат.
Тобто, можливо, ваш партнер захоче купити якийсь дорогий подарунок, а ви будете йому пояснювати, що це виходить за рамки вашого бюджету, або ж навпаки. Проте вже 20 грудня відбудеться найкращий, найприємніший аспект цього місяця, коли в аспекті удачі тригоні будуть так звана планета малого щастя Венера і планета великого щастя Юпітер. Вони кожна сама по собі дарують гармонію і привносять якісь подарунки та успіх, а ще вони між собою в аспекті удачі. Тож вони даруватимуть щось позитивне кожному з нас і кожному в своїй сфері. В вашому випадку цей аспект торкатиметься 7 та 11 домів вашого гороскопу. Тож, можлива ваша якась соціальна реалізація, можливо, виступ або якийсь успішний соціальний проект чи проект в напрямку сфери IT, інтернету, соціальних мереж, просування. Можливо, ви відвідаєте якийсь захід, де буде багато людей, або, можливо, де ви будете виступати. При цьому ви можете у всіх цих названих напрямках розраховувати на підтримку вашого партнера, партнера по життю, партнера по цьому проекту чи по бізнесу. 21 грудня Сонце перейде в знак Козерога, і цього ж дня відбудеться і день зимового сонцестояння. Це дуже важливий і потужний енергетичний день. Тож я раджу в цей день присвятити хоч трохи часу своїм мріям і планам на майбутнє. І найкраще буде, якщо ви ці ваші бажання та плани пропишете. 23 грудня Сонце стане в напружений аспект квадрат до кармічних місячних вузлів. І цей день буде дуже важливим в плані прийняття рішень. Тих, які ви будете приймати якось активно, їх проявляючи вашими діями чи словами, а також ті рішення, які будуть у вас в голові, про які ви нікому не скажете, але щось вирішите. Вони також будуть не менш важливими і вони матимуть вплив аж на наступні декілька років, тому поставтеся до них відповідально. В цей час ви можете усвідомити, наскільки важливим є ваше оточення, ваш спосіб життя, наскільки він сильно формує вас самих і масштаби вашої особистості. І також ви зможете прослідкувати і взаємозалежність, наскільки ваші думки, ваше уявлення про себе і про світ впливають безпосередньо на те, як ви живете, на ваше оточення, на ваші умови життя. Тобто ви зможете зрозуміти важливість всіх цих моментів. 26 грудня відбуватиметься фінальне третє зіткнення багатьох планет в своїх непростих аспектах. Сонця з Меркурієм, які будуть в напружених аспектах до Сатурна та Юпітера, те, про що ми вже двічі говорили за цей місяць. Тож знову будуть підійматися теми задоволення, можливих якихось надмірних витрат на святкування, на подарунки і також теми бюджету.
І ще буде підніматися тема вашого майбутнього. Проте цього разу ви нарешті зможете вирішити всі ці питання і знайти, як правильно вам і купити подарунки, підготуватися до свят і правильним чином розподілити свій бюджет, щоб і на майбутнє також вистачило. 28 грудня відбуватиметься напружений аспект між Венерою і Ураном. І цей аспект, він не є дуже серйозним, але втім мушу вас попередити, особливо вас, жінки, що в дні поблизу 28 грудня не робіть ніякі експерименти зі своєю зовнішністю, стилем і шопінгом. Не купуйте якісь дорогі покупки, особливо якщо вони є спонтанними, незапланованими, імпульсивними. І також, якщо вони вибиваються з того, що ви зазвичай купуєте, а також не робіть ніякі радикальні б'юті-процедури, тому що результати вам, скоріш за все, не сподобаються. І також не робіть ніякі сюрпризи чи несподіванки відносно ваших стосунків і для ваших партнерів по життю і по різним сферам вашого життя також. 31 грудня на небі зійде молодий місяць знову. Їх буде аж цілих два в цьому грудні. І він зійде в знакові Козерога, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І це може бути і щось нове стосовно ваших обов'язків. Можливо, вам підкинуть нові проекти по роботі або з'являться нові якісь обов'язки по дому. Також це може бути і новий графік роботи, або нові умови праці. І загалом це можуть з'явитися якісь нові щоденні справи, які вам потрібно виконувати. Тобто якісь такі дрібні якісь обов'язки, щось таке, що не дає вам підняти вверх голову. Але майте на увазі, що перепрацьовувати в ці дні поблизу 31 грудня не варто. Сплануйте свій місяць таким чином, щоб до кінця місяця у вас вже залишалося якомога менше якихось обов'язків. І це не лише тому, що слід буде відпочити на Новий рік і звільнити себе від якихось обов'язків, але і тому, що коли йде молодик, ми всі можемо відчувати певну нестачу енергії. І для того, щоб ми вберегли себе від перевтоми і від якихось неприємностей стосовно теми здоров'я, а в вашому випадку це особливо актуально, тому що шостий дім – це також і сфера здоров'я також. Тому саме для цього слід заздалегідь попіклуватися про себе і не лишати на кінець року багато якихось обов'язків і справ, навіть дрібних. Я ж бажаю, щоб цей грудень 2024 року став для вас, мої дорогі леви, успішним, яскравим і по-хорошому незабутнім. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам дуже за це вдячна. Побачимося!